П'ять тривог у столиці, і це лише за вчорашню добу. Росіяни протягом дня лякали українців злетами своєї авіації. Зранку в районі Каспію, всі інші рази з території Білорусі. Щоразу тривога миттєво ширилася усією Україною, адже з аеродрому в Мачулищах вилітав винищувач Міг тридцять один з ракетами «Кинжал». Та пусків не було. Увечері ж з Криму розпочалася атака шахедами, та наші сили П П О відпрацювали на відмінно. Збили дев'ятнадцять іранських дронів, розказали в командуванні «Південь». п'ятнадцять над Одещиною, три над Миколаївщиною і один над Вінниччиною. Та ось за півгодини жителі Київщини почули звук мопедів та постріли. Кілька дронів таки прорвалися в Київську область. Їх намагалися збити наші захисники, але таки є кілька влучань.
Прекрасно. Да. Це... О, прилетіло. Зараз буде бах. Зараз буде бах.
Прильоти у Вишгородському районі підтвердив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Куди саме влучили, поки не уточнив. З реактивних систем залпового вогню «Смерч» обстріляли Запоріжжя. Три снаряди поцілили в об'єкт інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає. У будинках навколо та закладах освіти повилітали шибки. У десяти приватних домівках зруйновано дахи, двері, вікна. Ціла вулиця залишилася без електропостачання. А ось Баштанська громада на Миколаївщині була під вогнем з восьмої ранку та до ночі. Знову ж таки пошкоджено інфраструктуру, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Є кілька влучань і по відкритій місцевості. Обійшлося без постраждалих. Військові ж попереджають, що часті повітряні тривоги будуть тривати ще протягом п'яти днів. Усе через проведення в Росії ядерних навчань і підняття у небо їхньої авіації. Євгенія Кравець, телеканал Київ.